Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Fabia. Автомобіль у нас у хетчбеці у сірому кольорі дві тисячі шостого року випуску з один і два бензиновим двигуном. Всередині у нас тут сидіння, які одягнені у чохли. Спереді у нас механічне підіймання скла, також механічне регулювання дзеркал. Пробіг у автомобіля у нас двісті сорок три тисячі. Класичне наповнення, механіка п'ятиступка, також у нас тут присутній кондиціонер та вже замінили магнітолу. Технічно автомобіль повністю обслужений, невеличке, але досить містке багажне відділення, також присутні задні парктроніки. В Україні у нього два власники, є незначні притертості по кузову, але нічого критичного. Ходова частина без нарікань, двигун та коробка працюють рівно. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті автопарк крапка ю а.